Привіт, мене звати Дмитро Борисенко, я Realtor Британській Колумбії. І так, сьогодні ми проговоримо про десять основних помилок, які роблять покупці, коли купують квартиру або страта тут в Британській Колумбії. І перша основна помилка – це недостатнє вивчення або аналіз ринку нерухомості. Зазвичай покупці небагато приділяють уваги вивченню ринку нерухомості, але в свою чергу це може вам зекономити час, нерви і, можливо, кошти. Знаючи, за яку вартість об'єкти продаються в даному районі, скільки часу вони тривають для того, щоб їх продати, яке співвідношення цінової вартості, тобто asking price до, до тієї ціни, які були продані об'єкти, дає вам розуміння, наскільки ви реально співвідноситесь до ринку нерухомості в даному районі і даних об'єктів. Іноді буває таке, що просто покупці недооцінюють вартість об'єктів нерухомості і суттєво занижають її вартість, тобто сподіваючись, що щось знайдеться на маркеті з великою знижкою. Зазвичай, якщо ви зможете провести аналіз за минулий рік або за півроку, ви зможете зрозуміти, що, скажімо, там дешевше ціни, ніж чотириста п'ятдесят, в даному районі нічого не продавалося за останній рік. Це може означати, що дива не буде, і це може означати, що ви знову не зможете знайти щось, що є дешевше, ніж чотириста п'ятдесят. Саме тому, що продавці то точно також передивляються аналіз ринку нерухомості і розуміють, що нема сенсу продавати дешевше, бо були об'єкти, які продалися або дорожче, або за такою ціною. І це може, в свою чергу, дуже-дуже зекономити вам час або навіть гроші, бо ви можете сподіватися на нереальні ціни, або ви можете сподіватися на нереальні терміни. Якщо ви вивчите суттєво, як продавалися об'єкти на маркеті, за якою ціною, скільки днів вони стояли на маркеті, яке було співвідношення, іноді asking price, іноді assessed price, це може допомогти вам зробити реальну оцінку об'єктів нерухомості. І навіть якщо сьогодні ви зустрінете Realtor, який скаже вам: ось це класна ціна, купуй, будь ласка, мені подобається, я тут бачив вже таких сто об'єктів, але я хочу, щоб ви саме купили. До того часу, поки ви не вивчите цей ринок, поки ви самі не зрозумієте, чи це класна ціна, чи це класний об'єкт, ви не зможете дати офер. І навіть якщо ви його дасте, чи будете ви впевнені, що ви купили правильний об'єкт за правильною ціною в правильні терміни. Тобто все одно вам потрібно заглибитися в цей процес, зрозуміти, як воно все продається, і тільки потім вже, розуміючи, що і як продається, виходити на маркет. І друга основна помилка – це відсутність умов інспекції. Тобто я знаю, люди купують квартири, я знаю, вони знають, що в принципі, що там може в квартирі зламатися, але я можу вам надати декілька прикладів, коли людина, яка замовила інспекцію, могла отримати дуже-дуже суттєву знижку задля того, що в будинку був знайдений або в квартирі був знайдений азбест. Отже, не роблячи інспекцію, ви можете програти двічі. Перше, це ви просто не будете знати, які проблеми можуть бути в даній квартирі і як їх ви треба вирішувати. І по-друге, ви можете знайти правильну ціну для вашого об'єкту після інспекції. Третя помилка – це неправильний розрахунок витрат, які будуть при закритті угоди. В Британській Колумбії це десь приблизно два-два з половиною відсотки від вартості, але все одно деякі люди просто думають, що є вартість об'єкту і це кінцева ціна. Будь ласка, визначайте додаткові витрати, які можуть тут бути. І це не тільки це Land Transfer Tax або послуги адвоката, це також можуть бути замовлення інспекції, перевірка документів адвоката.
додаткові якісь умови, які ви ставите, і все це може бути платним для вас. Четверта основна помилка – це недослідження документів страта компанії. Я би радив в даному випадку, якщо ви зовсім не розбираєтесь в документах, просто поставити умову перевірка документів з вашим адвокатом або нотаріусом. Також у нас є програма або компанія, яка називається Condo Clear. Це сайт, який самостійно перевіряє всі ті документи, які ви туди завантажуєте, і це просто буде простіше для вас. П'ята помилка – це неправильний вибір Realtor. Якщо ви шукаєте Realtor, який може з вами працювати, чи він працює взагалі зі страта, чи він розбирається в цій ерії, будь ласка, запитайте у цього Realtor, скільки об'єктів він допоміг купити своїм клієнтам, які це саме об'єкти, будинки, квартири, земля і так далі. Можливо, це допоможе вам визначити спеціалізацію даного Realtor. Ще важливо обрати людину, яка не тільки розбирається, як купити об'єкт нерухомості, а ще також може вам додати інформацію щодо того, як його потім продати. Не полінуйтеся зробити ціноутворення за даними об'єктами, зрозуміти, як вони формуються, чи ви правильно визначили ціну зі своїм Realtor або самостійно. Знання в категорії нерухомості дуже вам допоможуть потім в майбутньому. Шоста помилка – це неправильне розуміння бюджету, на який ви шукаєте. Дуже важко змінити бюджет, коли вже ви дивились об'єкти, скажімо, там за вартість п'ятсот-шістсот тисяч, і потім так сталося, що ваш реальний бюджет буде менший. Ви вже подивилися об'єкти, які коштують дорожче, і зазвичай в них є якісь додаткові бонуси і додаткові речі, які вам дуже подобаються. Тому є сенс починати з найнижчої вартості, дивитись, чи ви можете в таку вартість купити те, що вам подобається, і вже потім підійматися до якоїсь ціни, яка вже є для вас максимальною. Сьома помилка – нерозуміння проживання в спільній власності багатоквартирного будинку. Багатоквартирний будинок має свої певні правила і має свої певні заборони. Тому краще розуміти спочатку, які заборони в даній страта можуть бути, і чи ви окей, і чи ви погоджуєтесь жити з такими заборонами на майбутнє. В деяких будинках не дозволяється тримати тварин або не можна курити, і будь-що таке вам треба знати наперед і зрозуміти, чи воно вам підходить. Не лишнім буде також зрозуміти правила проживання в певних навіть еріях. Victoria має тринадцять муніципалітетів, і кожному муніципалітету притаманний певний вид правил. Восьме – це ризики зміни управління будинком. Будинок, який підпорядковується правилам страта, загалом визначає певні зміни більшості голосів, там сорок-п'ятдесят відсотків від людей, які в тому будинку проживають. І саме тому сьогодні ви можете, купуючи квартиру, бути окей з тими правилами, які там будуть, але в першу чергу також треба знати, які можуть бути зміни в майбутньому в цій страта, і чи вони будуть вам підходити, бо наразі зараз ще ви навіть не знаєте когось з будинку, наразі зараз ви не є людиною, яка приходить на ці збори, і навіть одна людина або одна сім'я не зможе змінити всі правила, якщо більшість людей визначила, що вони щось будуть там міняти. Тому заздалегідь, будь ласка, потурбуйтеся і знайдіть ті правила, які можуть бути зміненими на майбутнє. Ще одна помилка – це неправильний вибір типу іпотеки та умов кредитування.
Розуміючи, наскільки і на які терміни ви берете кредити, знаючи, які умови кредитування, ви можете адаптувати їх під свій стиль життя і під свої майбутні ідеї, які ви плануєте зробити. Це може означати, що сьогодні на перші два-три роки терміни і умови фінансування для вас можуть бути вигідні, але ви планували залишатися в цьому будинку довше, що означає, що вам би краще було подумати на те, щоб взяти термін фінансування на п'ять років. Або навпаки, якщо ви знаєте, що зараз interest rate доволі високий, ви плануєте на наступні два-три роки думати, що ви будете робити, може є сенс зробити фінансування тільки на рік або два. Таким чином, потім, після двох-трьох років, ви можете вийти з цього кредиту без оплати певних штрафів. Клієнти також роблять помилки в вибору вартості самого фінансування, тобто відсотку. Бо зазвичай не тільки відсоток є основним критерієм вибору. Так, він важливий, але в свою чергу ви також маєте знати, які є стандартні платежі або, або fee, чи будуть там якісь додаткові штрафи, чи існує умова, при якій ви можете достроково погашати mortgage. Чи цей mortgage можна перевести в іншу провінцію чи ні, він є transferable чи ні. Я вам раджу знайти свого mortgage-консультанта, який може вам допомогти розібратися у всіх аспектах купівлі, продажу і отримання mortgage у. І десята помилка може бути такою, як стратегічне планування продажу даного об'єкту. І за десять років може змінитися все суттєво, в тому числі і strata fee, які зараз, наприклад, будуть п'ятсот доларів, і це може бути таке, що strata fee можуть бути через там десять років тисячу доларів, дев'ятсот доларів. І неврахування цих критеріїв, тобто старіння будинку і зміни його розвитку, можуть в майбутньому вплинути на можливість вашого продажу. Тому неврахування загальних таких тенденцій на далеку перспективу може коштувати вам продажу квартири, плату Realtor, розрив договору, переїзд, ремонту і так далі. Тобто, будь ласка, враховуйте всі ці критерії на зараз, наперед, щоб потім вам було набагато легше, якщо ви навіть захочете це залишити. Як на мене, квартира – це непоганий старт, але класно, якщо ви її залишаєте, і потім вона здається, і потім ваші діти можуть цим користуватися. Тобто ви будуєте фундамент в майбутньому для своєї родини, для своїх дітей, яким не потрібно буде знімати там три-п'ять років, як ви знімали, наприклад, і вже отримати якусь свою квартиру, сплачуючи там mortgage, навіть якщо він залишився. Вони можуть вкладати кошти не на в чийсь mortgage, а вже в свою квартиру, і це їм дуже-дуже допоможе як фундамент. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо у вас є питання щодо купівлі нерухомості тут, в Британській Колумбії, на острові Ванкувер, будь ласка, звертайтеся до мене. Якщо вам це відео сподобалося, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і до наступної зустрічі. До побачення!